Задача була зробити, типу, стікерпак улюбленої послуги. Значить, який висновок? Людина дуже любить виходити заміж.
Це прям відповідально.
Це відповідально.
Типу, що ми можемо не, не уловити ідею, тому робиться окрема презентація, щоб нам пояснити це, щоб ми точно зрозуміли, чому так.
<laughs> Щоб ми уловили. Ну, бо ми трошки, да, попаяні вже. Людина старалась, типу, людина, напевно, не дуже досвідчена в дизайні поки що, бо тут видно оця штучка растрова. В чому прикол людя? Но! Но не дуже. Людя, но не дуже. <laughs>
дванадцять з десяти.
Тобто ти вважаєш, що те, що аїшка генерує, можна друкувати?
Щоб отримати класне зображення від аїшки, теж треба витратити на це час. Є борщ, ну це взагалі класно.
Да, про яку послугу це розповідає?
Не знаю, про борщ.
<laughs> Це, це, це про Дія підпис, я так думаю.
<laughs> Це прикольно.
Це є малятко. Людина щось шарить в дітях.
А, це дитина на спині.
Ну да, це не рюкзак. Ну як це? Спіногриз. От. Єдина робота з контуром, ну це все, ми...
Просто. Персик. Це перлина.
Тому що ми не любимо готувати до друку, <laughs> тому, тому ця робота автоматично перемагає.
Це фу.
У сюди в коментарі заходьте, пишіть, яка робота була краще. Може, ви ліпше за мене знаєте. Що знаєте, приходьте до нас працювати.